Зробив собі реєстрацію на машину. Як це працює? І на мотоцикл разом. Бачите, такі стікера. Це є реєстрація. От, а, як це працює? Заходиш он, в супермаркет, там є такий, типу, е, кіоск, як банкомат. Ну, і вводиш там е, свої дані, скануєш е, це є е, driving license, і виходить, виїжджає отака штучка. Показується, яка просрочена, чи що тобі треба, виїжджає, і на кожному номері, виходить, ось, бачите, в мене закінчилась October дві тисячі двадцять другий наклеєчка, а зараз October дві тисячі двадцять третій. Ну і мені треба просто наклеїти нову і все. І, до речі, коли сюди їхав, за мною стояв коп, і він міг побачити цю наклейку і зупинити і дати штраф. Е, бо просрочено буквально, ну скільки тут, три дня, сьогодні яке, друге листопада. От, зараз клею їду. Ну, в Атланті я займався деякими своїми справами, порішав. Зараз друга година дня. Надо забрати дві машинки і їдемо швиденько на Чикаго. Бо в п'ятницю у мене там сервіс траку. Е, і мушу ще зробити сервіс трейлеру. Стандартний, профілактичний. От, тому в п'ятницю буду займатися трачком. В суботу, можливо, ще деякі речі по трачку буду робити, бо хочу поміняти магнітолу. Бо в мене ця не працює, стара. Ну, вона працює, але не, не конектиться до телефону. А радіо без блютузу, ну, воно, воно зараз нікому не треба. Тому летим на загрузочку на Манхейм Атланта. Як тут кажуть, Атлана, Атлана. Заїжджаємо на Манхеймчик. Ну, ви знаєте, що це за аукціон. Да? Тут є Lot Vision, я вже подивився, де моя машинка. Як завжди, де? В кінці, в самому кінці. І тому я знову зараз буду бігати. Ого, тут траки, тут я ще не запаркуюся зараз. Блін. Я в шоці. Дивіться, скільки траків. Конкуренти, конкуренти, ще один спереду їде. Нема де стати, реально, нема де стати. На тій половині так само все забито. Я не можу. Блін, тут просто багато. Вон там ще постали. Жесть. Багато просто людей паркують траки і не працюють. Просто юзають як паркінг. Ну, ледь запаркувався, там просто жесть якась була. Кругів чотири нарізав, поки хтось виїхав. От, і тепер йду забирати. Маю gate pass, такі бумажка.
Стільки машин. Ну і в мене остання лінія. Там вже кінець. І туди в кінець. В самий угол. Зайшов звідти, виїзд там, а там стоїть пікапчик червоний. Легко знайти. Е, люблю такі неординарні якісь кольори. Білий або червоний. Легко видно. Оце, походу, мій такий босяк. Здоровання, ну, триста п'ятдесят один. Да, це мій. А, він номер дев'яносто п'ятнадцять. дев'яносто п'ятнадцять. Все, робимо інспекцію і виїжджаємо. Блін, так, звісно, попаркували, що буду виїжджати довго. Ну нічого. Добре, що не в цьому ряду, бо треба було машинку знімати, а потім виїжджати. Починаємо. Дякую, дякую. Ну, такий е, Fordік F двісті п'ятдесят King Ranch, це комплектація. Ну, я вам скажу, нормальний такий салончик. Можна на гульки їздити, дивіться, який цей великий. Блін, ну реально класно. Ключ один, але салончик такий нормальний, валить нормально, напевно. <laughs> Так, добре. Зарядка для телефону безконтактна, плюс виходи U S B і айфоновська нова. Ну що скажеш, двадцятого року. А ну трохи їде чи ні? Угу, нормально так. Дизельок, дизельок нормально валить. За таке, конечно, тут можуть по шапці надавати, але оп, бачите, яка ситуація. Вискочив. Тому газувати тут <laughs> не кращий варіант або помисл. Так, де тут у нас exit? Оце всі на exit, да? Ну і ми за вами, хлопчики чи дівчатка. Там мені в коментах писали, що, типу, е, по полю їздити на таких пікапчиках класно. Звичайно, класно, а ще якщо на такій комплектації. Ух, та ти що, та, та й там по українських дорогах можна літати, а не їздити. Але у мене був пікап-трак, я про нього зніму відео, що з ним було, що сталося, який я його купив, що зробив і так далі. От, там комплектація сама-сама чіперна, сама дешева, і плюс він commercial, там просто жорсткі пружини, вся suspension, підвіска жорстка така максимально, і плюс коли ти його загружаєш тупо Ну, багатьма трейлер великий, нагрузка, то там їдеш наче на стульчику, реально. От, а зараз на семайчику кабіна і сидіння, воно на Air, е, на повітряній подушках, подушці, і тому класно, класно. Тут дамо, дамо, дамо трохи, дамо, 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 дамо. У-у-у. Але ракета, просто пушечка. Так, ну, як завжди, куча місць вільних. А коли я приїжджаю, нема. Ну нічого, я поборю то все. Так, так, червоний, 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 червоний. І трачок червоний, і трейлер червоний, і все червоне. Люблю червоне. Таке гроші є, захотіли, зробили. А що то значить, для чого? Ну, ну, типу, come on. А ти заїхав сюди, мені треба повернути, але тут хтось кинув венчика, і я, і я тут не вписуюсь ніяк. Попросив хлопця одного, щоб попитав, наче хтось мусить прийти. Ну, а я десь там, десь там далеко запаркуюсь. Обирають для мене, але я ще до сих пір не, не, не впевнений, що я там заверну, мені вистачить місця. Ну зараз будемо пробувати. Правда, знімати важко, бо треба дивитись, ну попробуй, якщо що. Ай, блін, це трендець. Надо було все-таки не заїжджати. Не люблю на дилерське заїжджати, я вже казав, можливо. Ай. Зараз можу тут і застряти. Там угол, угол. І ще за хвіст треба думати, щоб хвостом нікого не, не цепанути. А ні, наче на easy. Наче на easy. Там он. Проходим. Оп, і все. Десь тут треба запаркуватися. І побіжу по ключі на дилерську і якусь з цих машинок мушу забрати. Ой, хоча б мені не зафігачить нікого <laughs> з цими зйомками. Отакий мерседесик забираю. двадцять першого року турбо. Да, класна машинка. A M G клас. Офігенно, офігенно, блін. S L-ка он завелась, тоже нормально. Малышка сіла.
Ну що ж, зараз газанем. Правда, недалеко, бо он мій трак стоїть. Бачите, оранжева машина. Не, ну мерседесик, конечно. Шикарний, шикарний. Ах, мечта.